Вітаю! Знайомимось із табличною формою короткого запису задачі. Тема в робочому зошиті ця. Сторінка п'ятнадцять закінчується. Знову, як і минулого разу, у нас кружечок віднімання, трикутник додавання. Мінус, плюс, плюс, мінус, плюс, мінус. п'ятдесят і шістнадцять, шістдесят шість. двадцять п'ять мінус сім, вісімнадцять. десять і сімдесят, вісімдесят. тридцять шість. Так. тридцять два мінус п'ять, двадцять сім. тридцять і дванадцять, сорок два. сорок вісім, сорок дев'ять. вісімдесят два, вісімдесят один. Округлення. сімдесят і дванадцять, вісімдесят два. сорок один мінус сім, тридцять чотири. одинадцять і сімдесят, вісімдесят один. вісімдесят мінус чотири, сімдесят шість. І задачка. Запиши задачу коротко у вигляді таблиці та розв'яжи. Хомак має різні нори для зими і літа. Він розклав по цих норах двадцять кілограмів насіння соняшника. Після того, як із зимової нори хом'як з'їв дев'ять кілограмів насіння, у неї е- залишилося п'ять кілограмів. Скільки кілограмів насіння в літній норі хом'яка? Та розв'яжи, хом'як має так. І так, табличка у нас зазвичай в колонках таблиці ми позначаємо дії. Давайте, ну, десь так буде. Що у нас на три рядки по дві клітинки це у нас буде. Можна брати десять сантиметрів, один сантиметр, три, три і три. Креслити таблицю таким чином. Так, хом'як має різні, він розклав, розклав. Тобто це у нас було, так можна сказати. Потім з'їв, тобто взяли, так? І залишилось. Ну, залишилось. Це у нас так і є. Так, у нього різні нори. Ось зимова нора, а ось літня.
Розклав не знаємо куди скільки, але разом двадцять кілограмів. Так? Після того, як зимової, із зимової хом'як з'їв дев'ять кілограмів насіння, в ній залишилось ще п'ять кілограмів. Е, скільки кілограмів насіння е, в літній норі хом'яка? Давайте дивитись. Що ми знаємо? Що розклали було це ціле, так? Тому можемо для початку подивитися, скільки, точніше так, скільки в літній норі. Це у нас із всього треба відняти зимову нору, так? Скільки було в зимовій норі? Не знаємо. Можемо порахувати? Звичайно, можемо, тому що це те, що залишилось, і те, що з'їв. Давайте порахуємо. дев'ять додамо п'ять і отримаємо чотирнадцять кілограмів. Це що у нас? Е, до зимової з'їв і залишилось, так, до зимової нори. І тепер ми можемо із двадцяти кілограмів всього забрати чотирнадцять і... Ага, чотирнадцять це що? Зимова нора. Так. Це у нас залишиться шість кілограмів, і це буде те, що в літній норі. Все, головне тут що? Що пам'ятати, по-перше, <laughs> креслити швидко колонки. По-друге, пам'ятати, що назви колонок – це дії. Так? Ми раніше могли писати, що розклав, так? З'їв і залишилось. Але у нас дві нори, тому нам це незручно ось так руками писати, як ми раніше в, колон, в стовпчик писати колонкою. Тому переходимо вже до оформлення запису задач в таблицях.